Доброго дня, господиньки! Сьогодні хотіла би запропонувати вам дуже смачну і цікаву вечерю. Вона оригінальна в подачі та корисна для здоров'я, адже не жариться. А отже, це котлета з фаршу, фарширована начиненим помідорчиком. В приготуванні дуже легка страва, але виглядає дуже оригінальною вечерею. Тож давайте з вами готувати. Для цього ми попередньо відварюємо яйця, натираємо на терці, натираємо теж моцарелу, сюди додаємо декілька ложок сметани, перемішуємо, трошки підсалюємо і робимо однорідну масу. Далі ми готуємо фарш. Ми його солимо, перчимо. Якщо бажаєте, додаєте свої приправи, також одне яєчко. Помідорки зверху надрізаємо на шість рівних частинок, не доходячи до низу. З фаршу виробляємо ось такі кружечки і за допомогою стопочки виробляємо гнізда. У мене помідорки крупні, тому я роблю гнізда теж великі. Якщо у вас помідорки поменше, можна гнізда трошки менше зробити. Якщо любите додану цибульку, можна теж натерти сюди у фарш цибульку. Далі у приготовані ямки ми викладаємо наші помідорчики. Ось так оригінально вже виглядає. Далі ми можемо трошки підняти наші бордюрчики в котлетах і ущільнюємо, щоб ніде не було тріщинок. Далі пальчиками або ножем розсуваємо наші помідорочки і добре начинаємо нашою начиночкою. Ущільнюємо наші розрізи, щоб начиночки було побільше, тоді наша справа буде смачнішою. Це ми робимо дуже акуратно, щоб помідорочки залишилися цілими. Ось така красота у нас получилася. Їх ми відправляємо в духовочку. Поки помідорки печуться, ми для них готуємо зелену подушечку. У мене сьогодні подушечка із салату та базиліку. Якщо їх нарвати ручками, тоді збережеться більше вітамінчиків, ніж коли ми поріжемо ножиком. Ми гарно все це викладаємо на тарілочку.
Далі ми нарізаємо оливочки. Це можна зробити або кільцями, або дольками. Вкладаємо на наш салатик готові помідорки. І ось така ситна, смачна і корисна вечеря в нас получилася. Сподіваюся, вашій родині ось така фарширована помідорка з котлеткою дуже сподобається. Отож, залишайтесь завжди з Наталі.